Туман, мряка, погода тисне, але так будемо і розпалювати. Вчора вкинув 4 таких брикетики. Мені страшно не сподобалось, як вони горять. Ну, хоча й бункер після них теж чистий, після цих руфів. Але я цілу ніч думав, як же ж мені палити тирсу в цій системі. Відкидав всякі варіанти, там і турбулізатори, і трубки. Все мені не сподобалося. Сьогодні будемо експериментувати. Тирсою я палити не буду. Це тільки для вас. Тобто засипаємо тирсу, укладаємо по моєму методу і палимо на вільній тязі, палимо тирсу. Хто дивиться мої відео, знає, що я все люблю робити ходами. Хід у мене слово, це ви почуєте це слово тисячу разів, коли дивитесь моє відео. Отже, два руфи стало ось так, один руф став ось так. Далі закладаємо по кругу пустоти під стінками тирсою. Тирса в мене суха, як перець. Засипаємо. Отже, хто палив тирсою, той знає, що я роблю. Я між тирсою роблю шар з дерева, це для того, щоб вона не обвалилась. Коли буде горіти, щоб тирса не обвалилась. Ось так. Засипаємо тирсою. Знову робимо прослойку з дерева і засипаємо тирсою. Отже, ось так у нас вийшло. Закриваємо і розпалюємо. Ось так, бачите, полум'я зразу шурує вхід, який ми створили. Прикриваємо піддувало і нехай розгорається.
Так, запалили ми в 9:30. Пройшло 5 хвилин, наш котел зашкварчав. Будемо прикривати, тому що це на 15 хвилин швидше, ніж на дровах. Будемо прикривати трішки вогонь. Щось мені стає страшно. Слідкуємо далі. Закрив піддувало повністю. Ось так виглядає дим. Тобто диму нема. Завдяки тому, що в нас підсасує кисень в горілку. Ідемо дивимося. Все закрито. Бачите? А гул не пропадає. Отак воно гуде. Пройшло 5 хвилин всього-навсього. Ось сюди заходить кисень в горілку. Піддувало закрите, а горілка працює. Чути, да? Працює. Зараз таке відчуття, що я не зможу його потушити. При закритому піддувалі дивіться, як лупить полум'я. І це мені не подобається. Ось що там робиться. Не знаю. Прийдеться якось тушити. Чекаємо далі. Пройшло 15 хвилин. Хочу ж таки подивитися, чи вгорі воно горить, чи загорілося вгорі, чи горить тільки внизу. Дивимось. Горить тільки внизу. Це добре. Наче стабілізувалося, втихло. Не так уже сильно горить. Звісно, гуде. Факел гуде. Насос поставив на другу швидкість.
Поставив камеру. Піду поп'ю кави. Сьогодні неділя. Буду вдома наблюдати онлайн. Ну, а поки воно там горить, ми поснідаємо. Так, маємо час дня. Чому я прийшов? Я прийшов, по-перше, роздрукувати документ. Мені в Резерв Плюс прийшла відсрочка. Мені потрібно роздрукувати обліковий документ. Друга причина, ось цей онлайн-датчик мені показав, що потихеньку почала падати температура на подачі. Зараз вкладу графік, побачите. А так як почала падати температура на подачі, я знаю, що погас факел. Піролізний факел не горить. По звуку ми теж чуємо, що піролізний факел не горить. Дивимось, чому він не горить. А потух він тому, що все-таки наш хід завалило. І лишилося тільки багато-багато жару. Ну, зверху нічого нема. І цей жар нехай лежить у нас далі. От скільки пролежить, скільки нехай лежить. Я вам покажу, слідкуємо далі. Молодець, їж. Хороша дівчинка. Нямай, нямай. Молодець. Отже, 16:00. Отака купа попелу там. Там ще гаряче. Там ще є жар. Бачите.
І цей жар ще буде триматися у нас дуже довго. Коли ми топили тирсою в порівнянні з дровами. В кілограмах ми спалили 15 кг тирси, отримали точно такі самі показники температури, як ми в дровах спалили 26 кг. Тобто температурні показники в тирси і в брикетів вищі. Сам факел горить менший проміжок часу, чим в дров. Але він гарячіший, він якісніший. Тобто, як ви бачите на початку відео, я навіть боявся, що в мене система закипить, і мені прийшлось ставити насос на другу швидкість. І все время система працювала на другій швидкості, і це дало змогу швидко нагріти воду 1000 літрів. Тобто тут ще гаряче, рукою я тут тримати не можу. Зараз 4 часа вечора. Жар, який там утворився, прослойка від пілетів і від тирси дуже велика жару. І цей жар нам тримає температуру 1000 літрів води, тримає 40 градусів. І вона не падає, вона рівно буде триматися. І зранку я впевнений, що в мене в гаражі буде температура комфортна. В офісі буде приблизно 18 градусів, тут буде 16-17 градусів. Двохповерхове здання, двохповерховий гараж. І ми спалили 15 кг тирси, і в нас тут комфортні умови. Я вважаю експеримент удачний. Порівнюйте з своїми системами, приєднуйтесь, підписуйтесь, далі буде цікавіше. Слава Україні! Героям слава!